Привіт! Сьогодні я скуплялася після роботи вечором в АТБ і у Аврорі. В АТБ я купила морозиво каштан фірми Три ведмеді, отаке шоколадне і отаке біле в шоколадній глазурі обидва. Морозиво по двадцять одні гривні вісімдесят копійок. Крупу для собаки пшеничну, ось таку подрібнену, купила один кілограм, вартує вона одинадцять гривень тридцять копійок. І апельсини були по майже по сорок вісім гривень, оце на тридцять чотири гривни і двадцять чотири копійки. Так, зараз морозиво переберу в морозилку. Так, в Аврорі. В Аврорі я купила, ну ось чек за тебе. Угу. В Аврорі я купила ось як багато всього. Але товарів не так багато, як е, кількість одного і того ж. Так, отакі рукавички тридцять дев'ять гривень. Зараз пошукаю в чекові, бо я висвічувала на да, набір рукавичок. Він там сорок дев'ять, але на них йшла скидка десять гривень, тому за тридцять дев'ять. Е, так, засіб від комарів. Взяла отакий. Напередодні не так давно я вже в одному м- відео показувала інший засіб, але то я брала в Єві, і мені він для роботи потрібен, а цей я взяла спрей від комах для дому. Його можна, ось тут пишуть, наносити на тіло та одяг. Так, на тіло та одяг. Бо й дома треба, щоб був. Так, далі. сорок дев'ять гривень такий спрей. Цукерки глазуровані. От тепер спробуй розберися ще з цими цукерками. Мега, мега, якась мега. Так, оця одинадцять гривень. Батончик такий, ну, як батончик на роботу мені брати. Щодня хочеться щось там до кави, до чаю.
Оцей ось Лукас дев'ять гривень. Оцей шоколад пористий молочний, такий теж одинадцять гривень. І отакий ось батончик п'ятнадцять гривень. Коректор отакий взяла одинадцять гривень. Перевірила його, хороший, світлий білий такий колір, не розтікається, бо нещодавно в мене був такий, що дуже сильно витікає, незручний. Цей хороший виявився. Так, клей отакий олівець чотири гривні. Ну, тут, ви знаєте, викруч... колпачок знімається, він отут внизу викручується. Ой, вибачте, телефон випав. Так, взяла ось такі корма собаці і котам. Карпатіан, карпатські якісь. Так, ці корма зараз пошукаю по чому, скажу вам. Так, оцей корм по дванадцять гривень, отакий Карпатіон. Оця м'ясна миска по десять гривень, пан Кіт по десять гривень. А от Фелікс, по-моєму, по чотирнадцять гривень. Зараз пошукаю, вибачте, зупиняю весь час. Так, все вірно, по чотирнадцять гривень. Ну і знижка на вермішель Мівіну по дванадцять гривень вона. З грибами і, і з куркою. Отака була покупка. Ну, це ж не весь товар. Оцих кормів багато я взяла вермішелі ще дві пачки. А, і тому так, да, велика сума вийшла. Аж майже чотириста гривень я залишила. Ну, в основному це корми для котів, дорогенькі такі. І така ось в мене вийшла покупочка сьогодні. Вибачте, що довелося зупиняти відео, тому що чомусь пішла не, по, не підряд за чеком, а треба було підряд знімати. Всім пока-пока!